Адресу змінено. В Бендерській поліклініці почався капітальний ремонт. Легендарний турнір відроджено. Шкіряний м'яч відбіркові тури стартували. Місто овіяне легендами. Бендери святкуватимуть свій день народження у парку Олександра Невського. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Охорона здоров'я в найближчі сім років, якою вона буде в Придністров'ї, все обговориться і визначать на першому медичному форумі. Він пройде в Тирасполі двадцять дев'ятого і тридцятого листопада. Реєстрація учасників уже почалася. Залишити заявку можна на сайті профільного відомства до десятого жовтня. При цьому до обговорення актуальних проблем і планів запрошують не тільки провідних медичних фахівців, але й громадські об'єднання. Для них на майданчику форумі нададуть окрему сесію.
Мы планируем рассмотреть на площадках форума
Ми плануємо розглянути на майданчиках форуму наші державні програми, в першу чергу програму держгарантій надання безкоштовної медичної допомоги, яку ми плануємо реалізувати наступного року. Це програма диспансеризації населення, яку готуємо до запуску, програма з боротьби з серцево-судинними захворюваннями. І передбачається, що ці майданчики на форумі об'єднають, консолідують і медиків, і громадян. Форум носитиме і медичний характер, і просвітницький напрямок щодо здорового способу життя, щодо небезпечних соціально значущих захворювань. Тобто планується і масштабна агітаційно-пропагандистська робота.
В рамках форуму запрацює школа здоров'я, як його зберегти, обговорять кваліфіковані лікарі. І охоче поділяться своїм досвідом з усіма бажаючими. Для громадян консультація досвідчених фахівців абсолютно безкоштовна.
Поликлиника. У нас ремонт, и мы все переехали.
Настрій медиків зараз чемоданий. Частина фахівців Бендерської поліклініки по Калініна вже перебралися в центральну міську. Ну а ті, що залишилися, пакують речі. Переїзд тимчасовий, поки до нового року. Тут будуть робити капремонт. Реконструкцію вже почали і в першу чергу взялися за опалення. Обігрівати приміщення тут почнуть в термін. Значить, всі ремонтні роботи треба завершувати за два тижні.
Одновременно, значит, осуществляются работы электромонтажные и по отоплению.
Одночасно здійснюються роботи електромонтажні із опалення. Заміна холодної води і заміну каналізації залишили на потім.
Замена холодной воды, замена канализации оставили на потом.
Зараз у пріоритеті заміна системи опалення.
Заміна опалювальної системи, каналізації, електричних комунікацій. На все це з коштів фонду капвкладень виділили понад мільйон рублів. Але цього недостатньо, щоб оновити вікна, стелі, загрунтувати стіни і поклеїти шпалери. Цьому будинку вже понад півстоліття, і жодного разу тут капремонт не робили.
Сняв батарею.
Ось, знявши батарею, вже півстіни зруйновано. Тепер ми бачимо, що виник другий фронт роботи. Доводиться до ладу ці стіни для того, щоб елементарно могли повісити сюди батарею.
Поки поліклініка буде закрита до кінця року, медичний персонал, це близько ста чоловік, переселили в центр амбулаторно-поліклінічної допомоги. Туди переїхали не тільки терапевти-педіатри, а й лабораторія, фізіокабінет, У З Д і Л Ф К. Тепер центральна міська поліклініка працюватиме в дві зміни – з восьмої ранку до сьомої вечора.
Приемы проводятся в таком же масштабе.
Прийоми проводяться у такому ж масштабному, у такому ж обсязі. Єдине, що ми потіснили і надали кабінет для докторів, які проводили прийом тут.
Поліклініка по Калініна – одна із великих у місті. Лікарі обслуговують і дорослих, і дітей на десяти дільницях. Це більше п'ятдесяти вулиць в центрі міста. Тепер всю інформацію про години прийому своїх лікарів слід з'ясовувати в реєстратурі Бендерського центру амбулаторно-поліклінічної допомоги.
Нова Кушниця – одне з найменших сіл Дубосарського району. Тут всього вісімдесят дворів, проживає близько двохсот чоловік. Тим не менш, сьогодні сюди приїхав пересувний флюорограф. Першою вирішила пройти медичне обстеження Анна Кирилова із сином.
Тут ближе, во-первых.
Тут ближче, не витрачаємо часу на поїздку в місто і зручніше. У черзі не стоїмо, швидко.
Андрій Морзан ретельно стежить за своїм здоров'ям. Раз на рік регулярно їздить у Дубосарську центральну районну лікарню на медичний огляд. Зізнається, приємно, що медики сьогодні самі приїхали у село.
Прохожу вот медосмотр так.
Я проходжу медогляд щороку, а якщо вже машина приїхала, то й не витрачаємо час. І спасибі, що приїжджають і допомогу надають. Молоді ще можуть їздити в Дубосари, а літнім людям важко.
Пересувний флюорограф Дубосарська центральна районна лікарня отримала у квітні цього року за програмою переоснащення медичних установ для обстеження населення, у тому числі і Григоріопольського району. Перші три місяці спецавтомобіль працював у Дубосарах. За цей час вдалося охопити флюорографією жителів семи великих сіл Дубосарського району.
Люди не проходили десятками лет.
Люди не проходили десятками років флюорообстеження. Зараз виявлено практично у всіх селах нові випадки з активною формою туберкульозу легенів. Зараз на обліку сорок п'ять хворих, тридцять п'ять з активною формою і двадцять сім зі стійкою. Тобто лікування тривале до двох років. Все безкоштовне. Лікування у відділенні теж безкоштовне.
Влітку пересувний флюорограф працював у Григоріопольському районі, зараз повернувся у Дубосари. На черзі медичне обстеження жителів сіл Нові Погреби, а також мікрорайонів Лунга, Коржево і Великий Фонтан. У цьому році охоплення населення Дубосарського району флюорографічним обстеженням складе більше сімдесяти відсотків. Це на тридцять відсотків більше, ніж у минулому році.
У фізіотерапевтичній поліклініці міста Тирасполя триває безкоштовне оздоровлення пільговиків. Це пенсіонери, ветерани, інваліди, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Програма реабілітації працює вже другий рік. На ці цілі Тирасполь виділяє триста тисяч рублів.
Іван Георгійович – ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік скаржиться на оніміння рук, сердечний і головний біль. Аби підтримувати своє здоров'я у нормі, щороку бере путівку у фізіотерапевтичну поліклініку і щоразу після проходження лікування залишається задоволеним.
Ну, хороший результат.
Хороший результат. Приходжу сюди щороку. Раз на рік беру путівку і лікуюся. Руки краще рухаються, краще працює і серце, і кровообіг. десять процедур, десять крапельниць. Цього мені вистачає. Ще роблю тут озокерит для спини і масаж.
Оздоровлення Іван Георгійович проходить безкоштовно. Вже другий рік поспіль столична держадміністрація виділяє кошти на придбання трьохсот путівок для ветеранів, захисників Придністров'я, афганців, чорнобильців та інших пільгових категорій. Тут лікарі проводять обстеження і складають карту реабілітації на місяць. Усі процедури підбирають, виходячи з медичних показників і стану пацієнта.
В программу входит, первое, что это входит, это, конечно, обследование пациентов.
До програми входить, по-перше, обстеження пацієнтів. Це кардіограма, різні аналізи, і вже після цього призначається лікування.
Это и кардиограммы, и различные анализы. И уже после соответствующего обследования врач, физиотерапевт назначает смены.
Все, що можна зробити в умовах нашої поліклініки. Зал лікувальної фізкультури, масаж комірної зони, різноманітні ванни, є хвойні, сольові.
У них, конечно, круг сужается назначение, но все равно мы им тоже предлагаем и массаж.
Зараз будуть нові, лавандові та ще чимало різноманітних процедур.
Оздоровлення одного пацієнта місто обходиться в одну тисячу рублів. Сума невелика, але, як зазначають лікарі, її достатньо, аби з мінімальними затратами отримати максимальний ефект від лікування.
На наше товариство «Прогрес» виділили п'ятнадцять путівок. Так, вже другий рік поспіль. Люди задоволені, особливо масажем. У кого боліли суглоби, значне полегшення, болі припинилися. Лише десять процедур, а такий відчувається результат. Це заряд на цілий рік.
За тим, як реалізується програма, стежить спеціальна комісія. Вона перевіряє, чи всі розподілені путівки були використані за призначенням. Якщо організація, що отримала квоту з тих чи інших причин, її не виконала, путівки перерозподіляються. На наступний рік Тирасполь продовжить безкоштовне оздоровлення своїх громадян.
Все як у великому футболі. На початку гімн і підняття прапора у центрі переможці минулорічних змагань. Команда теоретичного ліцею. Турнір відродили з ініціативи президента. Ігри серед шкільних команд набирають популярність.
Я уверен, что среди ребят, которые стоят,
Я впевнений, що серед хлопців, які стоять тут, будуть і майбутні футболісти нашої головної міської команди «Тігіна». Саме завдяки цьому турніру нам вдасться розкрити ваші таланти, виявити найсильніших і забезпечити їм гарне спортивне майбутнє.
У перший день на полі зустрілися одинадцять шкільних команд. Це учні п'ятих-шостих класів. Участь у напруженій боротьбі взяли підлітки, які не займаються цим видом спорту професійно. Боролися з усім завзяттям. Кожен працював на перемогу саме свого колективу.
Мы в прошлом году участвовали, первый матч выиграли, но второй, к сожалению, проиграли.
Ми у минулому році брали участь.
В этом году надеемся, что выиграем.
Перший матч виграли, а другий, на жаль, програли.
Будем стараться, будем бить.
Цього року сподіваємося, що виграємо.
У турнірі зіграють ще по вісім команд восьми і одинадцятикласників. У перспективі такі ж змагання планують провести серед дівчаток. Як кажуть тренери, участь у шкіряному м'ячі може стати першим кроком на шляху до професійного спорту, адже багато знаменитих футболістів починали свій шлях з гри у дворі.
Многие футболисты, даже
Багато футболістів навіть світового значення, які грали за збірну і Радянського Союзу, і за збірні республік, вийшли із шкіряного м'яча. Це дитячий юнацький, раніше він називався дворовий футбол.
За підсумками першого дня змагань третє місце посіла команда п'ятнадцятої школи. За перемогу боротимуться команди теоретичного ліцею та одинадцятої школи. Кращі поїдуть на республіканський турнір у Тирасполь. А в Бендерах найсильніших гравців одинадцятикласників чекає незвичайне дербі. Глава міста запропонував зіграти з командою держадміністрації, пообіцяв особисто вийти на поле.
Антракт закінчився, Бендерська фортеця в ці вихідні знову чекає на гостей. Олександр Пушкін, Григорій Потьомкін і навіть сам Карл дванадцятий. Тут знову оживе історія. шостого жовтня в парку Олександра Невського святкуватимуть день народження Бендер.
Это и барон Мюнхгаузен.
Це і барон Мюнхгаузен, і скарб Мазепи, звичайно ж, золота карета, біла леді. І, можливо, багато хто не знає, але навіть мертві душі зароджувалися тут. Ось ці легенди ми будемо розповідати цього дня.
А ще буде хард-екстрим, скалодром і хепенінг. Це таке сучасне мистецтво. Детальніше на самому фестивалі. Для дітей батути, атракціони, аніматори і майстер-класи. У цей день запрацює кафе під відкритим небом. Гостей порадують російське, українське, молдавське подвір'я і навіть середньовічне від самого Мюнхгаузена.
Мы готовим два вида новых.
Ми готуємо два види ковбасок спеціально для інсталяції. Будемо смажити сосиски на мангалі за принципом, як це смажилося в середньовіччі. Це буде особливий смак, особливий склад, особливий вид. Вони будуть унікальними.
Буде у фортеці і музика, виступлять придністровські колективи та артисти. Чекають запрошених зірок – Іонела Істратія і Анну Одобєску. Також у програмі молодіжний флешмоб, піротехнічне шоу, дискотека і салют. Отже, шостого жовтня, неділя, Бендерська фортеця і новий яскравий фестиваль. Все почнеться о третій годині дня. Не пропустіть!
І це все на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А сьогоднішні новини ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу та в усіх соціальних мережах і мобільних додатках. На все добре і до побачення!